Отже, я вже отримала свої валізки, і першу валізку я вже спакувала, але там немає нічого цікавого, там лише мої речі. Тому я вирішила, що краще записати відео і побалакати з вами, коли я буду пакувати саме другу валізку. Тому що в цю валізку я буду пакувати найголовніше – мої книги. Їх у мене небагато, але вони важать понад десять кілограмів. Я вже це перевіряла і покажу вам ще раз. Спершу я помістила мої книги в першу валізку, але я потім зважила її і побачила, що вага перевищує двадцять три кілограми. Просто побалакаємо, що ж я робила, як я буду збиратися, які подальші мої плани. Поїхали! Покажу вам ось так, як виглядає ця поличка. І у мене тут в основному книжечки, різні документи, файли, косметика, іграшки. Сподіваюсь, вам добре видно, тому давайте почнемо. Отже, першим ділом пакуємо книжечки, тому що це одне з найважливіших. Правильно? Правильно. Здається, я вам вже показувала ці книжечки, я по ним навчаюся. Це італійська, корейська, англійська. Далі мої українські книжечки, про які я вам також розповідала, це мої найулюбленіші, тому я їх беру з собою. А ще вони українською, тому я обов'язково беру їх з собою. Я ще вагаюся, чи варто мені брати ось цю книгу, яку я купила для екзаменів, тому що вона справді важка, вона дуже файна. Тут дуже багато різних тестів, пояснень, граматики, текстів і все в одному для читання. Я її, можливо, візьму, якщо у мене буде вільне місце і якщо моя вага не буде перевищувати двадцять три кілограми. Наступні книжечки – це «Маленький принц» і «Патчинко», про яке я також розповідала. Не знаю, чи я буду брати «Патчинко», тому що, в принципі, ой, що це таке? Вау, я забула про це. Дуже гарний календарик, мені здається, ви навіть бачили його у мене на відео, але, на жаль, я його з собою не зможу брати. Наступне моя лялька. <laughs> Вона зі мною вже одинадцять років, і вона просто така вже потріпана. Моя мама досі сміється з мене, що мені двадцять один, а я досі ношуся з цією лялькою. Ну, це подарунок, як я можу її викинути, тим паче, що я люблю My Little Pony. Наступний пакуночок це ось цей, тут лише ліки. Ось косметичка, давайте зараз все гарненько поскладаємо, для того, щоб було у нас все Організовано. До речі, вся марка косметики Молодика двадцять один мені дуже подобається, здається, вона вироблена в Кореї. Так. Купувала я її в Daiso. Якщо ви знаєте, це такий корейський побутовий магазин по типу нашої Аврори. І там дуже дешеві ціни на косметику, на одяг, на різні побутові товари. Вони дешеві, але якість все ж таки дуже гарна. І ось ця мені подобається найбільше. До речі, в мене ще тут лишилося три книжечки. Ось цю поезію від Емілі Дікінсон, якщо ви пам'ятаєте, я про неї також розповідала. Я її досі читаю, я зупинилася на шістдесят шостій сторіночці і потрошечки її читаю. Мені подобається її поезії. Часом я не розумію, тому що важка англійська, але просто перекладаю. Інші дві книжечки – це My Travels, якщо ви пам'ятаєте, також я про неї розповідала у прочитаному за травень. І наступна книжечка – це «Ким був Моцарт». Вона дуже така малесенька, купила я її буквально за півтора євро. Звичайно ж, у секонд-хенд маркеті, але думаю, що, можливо, також візьму її з собою у літак. Пахне дуже файно. В принципі, я вже майже все закінчила, лишилося лише ось ця маленька частинка, і все. У мене більше немає речей. Також у літак я з собою візьму зарядний пристрій, наушнички і мій щоденник. Тут я планую все, що мені потрібно зробити, і часом я тут навіть малюю, пишу свої думки. Тут я вже поклала документи, документи і ще одна папочка з документами. Все це потрібно. Ну ось, любі друзі, ми вже все спакували. Лишилося лише дочекатися дня польоту. Побачимося наступного дня!
Here we go. Behind the back. Wait for it, wait for it, wait for it. Big finish. Yes. Okay. I think I'm all warmed up. You guys ready for the baseball bat juggling?